П'ять речовин, які реально покращують роботу мозку, з доведеним ефектом у клінічних дослідженнях. B6, B9, B12. Підтримують нервову систему, синтез дофаміну і серотоніну. Покращують настрій, пам'ять і концентрацію. Особливо важливий B12 для захисту нейронів. Омега-3, DHA та EPA – це будівельний матеріал мозку. Зменшує запалення, покращує настрій і швидкість мислення. Працює навіть у дітей та літніх людей. L-тирозин – прекурсор дофаміну та адреналіну. Підвищує фокус і мотивацію, особливо коли ти виснажений або під стресом. Ацетил Л, карнітин, алькар. Покращує ясність мислення і бореться з мозковою туманністю. Підтримує енергію на рівні мітохондрій. Цитиколін, СДП холін. Стимулює ацетилхолін і фосфатидилхолін. Покращує фокус, пам'ять і обробку інформації. Особливо ефективний при навантаженнях і вікових змінах. Не шукай чарівної таблетки. Але ці 5 речовин реально працюють. Think Beyond.